Вітаю! Сьогодні я б хотіла розповісти вам про кримських татар до Дня корінних народів. Впродовж багатьох століть кримські татари були під репресіями з боків різних проявів влади, але найжорстокішою подією стала депортація 18 травня 1944 року. Виселення в найдепресивніші райони СРСР було і є трагедією для всього народу. Але не дивлячись на заборони та переслідування з боку радянської влади, наші бабусі та дідусі змогли привити нам любов до нашої батьківщини та зберегти давні традиції та звичаї і до сьогодні, включаючи національний одяг, танці та музику. Чебуреки, шурпа, долма, манти, традиційний десерт пахлава, янтики, процес приготування яких ви можете побачити на відео. Це все традиційні кримсько-татарські страви, рецепти яких наші предки передавали з покоління в покоління. До речі, янтики – це улюблена страва мого дідуся, колишнього політв'язня Кремля Едема Бекірова. І зазвичай цю страву ми готуємо усією родиною. Бабуся замішує тісто, дідусь робить фарш, а ми з матусею смажимо янтики. Також не варто забувати, що кримські татари споконвічно живуть за законами ісламу, а значить, притримуються усіх правил та канонів релігії, які мають два основних свята – Курбан-байрам та Ораза-байрам, під час святкування яких читаються молитви та молодь відвідує старших поколінь, щоб привітати. На відео ви можете побачити головний символ ще одного мусульманського свята – Ашуру. Це свято символізує початок нового мусульманського року. Ще одна давня традиція – шлюбний обряд ніках, який проводиться в мечеті та символізує початок нового життя для молодих під захистом Бога. Підбиваючи підсумки, ми можемо зрозуміти, що традиції кримських татар та українців тісно взаємопов'язані, особливо в напрямку боротьби за свою батьківщину.